Сировина тут у нас, крупи. Оце нам полтавські волонтери буржуйки зробили, напередок відвеземо скоро. Тут запаси води питної, галс, вода роганська нам допомагає теж водою. Далі, ну, далі у нас тут склад сировини, як то кажуть. Вода, хліб, олії, бачите, оце все. Але ж ми годуємо десь дві-дві з половиною тисячі людей на день, тому у нас воно як уходить, так і, слава Богу, поповняється. Тут у нас називається група «Бутербродні війська», ми їх називаємо. На кухні, бачите, вони чистять картоплю, моркву, підготавлюють все, але трохи згодом е, тут буде всі столи <laughs> заповнені бутербродами для наших захисників. Тут у нас м'ясо, ковбаси, запаси заморожено. Так і на зиму підготувались трошки. На, на випадок, якщо не буде нічого. Ось тільки ковбасу завезли мішками на бутерброди, таких мішків двадцять тільки що заїхало. Це крупи у нас теж, волонтерський так, підгон з Польщі. В зв'язку з попитом і неспроможністю, ну, кухня у нас в кафе не дуже велика, ми вирішили от зробити таку собі польову кухню. Почали з одного казанка, ну потім от у нас такий намет польовою кухнею. Тут три тридцятилітрових казани, і ми робимо на день дві партії. Тобто шість казанів в день ми видаємо. Там от сьогодні куліш буде, польова каша. Вчора рис був, кажись, ну, тобто, там, то картоплю з м'ясом, ну, постійно так. Різноманітне меню намагаємось зробити для хлопців і дівчат. Дістали ми теж, нам надали друзі-волонтери з Польщі, з Західної України, два генератори у нас тут, бо у нас пічки потужні дуже. У нас оцей десь, по-моєму, це п'ятикіловатний бензиновий, це трьохкіловатний дизельний. І ми, коли блекаут у нас, ми заводимо їх і трохи три, три печки живиться, ну і так потроху електрика така невеличка поки. Ну це, да, це енлаф, це джавелін, ну а це все трофеї або ці, подарунки від наших сусідів. Це все в полях збирали і волонтери, військові. З дружиною відкрили кав'ярню вже більше року тому, <laughs> виходить, в, на початку жовтня двадцять першого року. В лютому ми десь вийшли на, як то кажуть, плюсові рейки. Вже пішла чиста, так, чистий прибуток пішов. Ми потроху-потроху відбили наші всі затрати сюди. І ось, <laughs> що маємо, то маємо. Прийшов руський мир. Ну і ми перепрофілювались трохи на допомогу військовим. Тут напередку, Салтівка, там окружна, Возили, возили, ну і зараз продовжуємо годувати і в Харкові, і в області, і подалі, вже і в Донецьку область їздимо з якимись уже наборами, такими сухпаями. Тут іде саме видача, фасовка е, на, на цьому краї в одноразовий посуд дівчата ось фасують, на тому краю фасують в, в харчові відра. Це для тих, у кого є можливість самим поїсти, там у кого є посуд, ложки, виделки. А це саме для тих, хто не в змозі. Мотор, серце, саме, саме основне наше виробництво, це наша кухня нашої кав'ярні. Ну, спочатку у нас оці дві пічки були, коли ми як кав'ярня працювали, звичайно. Ну, а потім ми в зв'язку з великим об'ємом он, додатково почали докупати, допомагають люди. Збирали ми на паро, пароконвектор, чи пароконвектомат він правильно називається, придбали за кошти волонтерські. Ну, тепер значно, значно швидше процес пішов.
Ми готуємо хлопцям перші страви, гарніри і другі м'ясні. Придумуємо кожного разу. Щось новеньке, щось смачненьке. Ну, хлопці далеко відійшли і не дуже зручно їм доставляти, тому що потрібні кошти на паливо. Ми завжди колядуємо цибулю, моркву і капусту. Це дуже зараз складно достати, купити, тому що потрібні кошти і м'ясо.
Так.
Ну, ну, а що хоч?
Ну, зараз попит трохи впав, десь в середньому тисячі півтори на день ми годуємо. До цього стабільно було дві-дві з половиною, але рекорд був на початку чотириста, каже, чотириста п'ятдесят десь ми вирахували. Це один день такий був сумасшедший. Десь, да, більше чотирьох тисяч нагодували за день. Навіть коли світло вирубають, нам телефонують військові, кажуть, ну що, сьогодні ми не обідаємо? Кажемо, ні, ми обідаємо, ви обідаєте, ми вам зробимо. Дійсно, може не в таких об'ємах, ну, але постійно намагаємось все закрити потреби.
Якщо ви там підпишете.
Да, меню майже ресторан.
Різноманітне.
Ще різноманітне, кожне, кожен день щось різне.
Різноманітне, да. Два-три види першого.
Да.